<coughs> Всім. Та
Да ёб твою мать.
що це таке, блядь?
Гильзы летают.
Стріляють!
Алло! Алло, поліція!
Ха!
Тут стріляють!
Так це поліція стріляє! Це поліція стріляє! <laughs> Доброго дня, підписники. Сьогодні у нас в гостях Тігра.
Дякую, що запросили. Вітаю наші підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Зараз будемо тестувати наш новий пристрій дожигатель. Ви маєте один ДГК і на нього накручується як ПБС, так і дожигатель. Сейчас должно быть динамические вставки. Стой! Даже. Готово? 3, 2, 1. Все нормально. Я жду, пока патроны вылетят. Макпульный тактический перезаряд. Вот хочешь? Дай. Нормально вроде. А я его и не говнил. <laughs> Изначально я ничего не говорил. Не, нормально. Все хорошо. Уши. Не, ну смотри, как красиво смотрится. Заебись. Тут чуть-чуть осталось. Давай допихаем. Все нормально, все good. Все працює. Steel-Plast. To the game. И. <laughs> Мы можем с бугра его кинуть.
Если тебе их жалко, я тебе потом еще пришлю.
Да не, вообще не жалко. Вообще не жалко. Погнали. Пустой!
Не, хорошо работает, только я турникет потерял. Он там. <laughs> Так, в перчатках работать удобно. Вроде цепкий. По ощущениям.
А что, издеваться над ним буду специально?
Что? Так, проблемка. Опа, уже нету проблем. Про ДТК. Ви самі бачите, що немає пламені. Наша поліція нас береже. Зараз почекаємо чутка. Да хватит, убил уже, убил, блядь! Все. Ви бачите, що немає пламені. Але майте на увазі, що треба маленький рожковий ключ чутка натиснути на докрутити, так сказати. Попробуем ПБС и потом попробуем сразу опять ДГК. По очереді. В чому особливість? В тому, що вам по задачі не потрібно дожигатель, ви швиденько його знімаєте, берете, та йоп твою мать, берете ПБС, накручуєте, дотягуєте ключом, беремо магазин Steel-Plast, все з ним добре. Подкоптился чутка. Що-то таке. Як ви бачите, магазини по повному порядку, плюс продукція від XGUN. Що ми маємо? Маємо і ПБС, і дожигатель, і двохкамерний ДГК. Тому швиденько йдемо, заходимо на портали XGUN, Steel-Plast. Щастя, здоров'я, слава Ісусу Христу!
Все працює, все добре. Там ви бачите лінію лиття, навіть не тріснуло. Тому варто придбати.
Все, протестували.
Все дуже добре, все працює. Дякую, що запросили. Будемо намагатися робити більше такого контенту для вас.
До зустрічі!
До побачення. Фарту масті, оркам по пасті. Если ты увидишь, что суржик очень хуёвый там максимально, вырезай нахуй. А, давай еще вот так вот. Тебе скучно и одиноко, звони.